Зараз, як ніколи на часі, пізнавання свого коріння та повернення до справжніх, ненав'язаних нашому народу традицій. Я пропоную почати цей шлях з їжі, бо, як сказала одна розумна людина, ми є те, що ми їмо. Тож забули про олів'є. Зараз я розповім вам про тисячолітні українські рецепти. Поїхали! Смачна і ситна шпундра. Рецепт дуже простий. Підсмажте свинину, буряк та цибулю. У давнину до страви подавався ще й квас з буряку, але в наш час у рецепті його замінено на оцет. Готуючи чудову шпундру, ви немов поринаєте у смак нашої гастрономічної історії. Душенина. А вже ж це не від душноти назвали цю страву. Смачне овочеве рагу з м'ясом, знайоме усім та кожному. Але майже кожна родина робить рагу по-своєму. Я пропоную душенину із свининою та кислою капустою, як любили українці у давні часи. Сметанник – це один із найпопулярніших тортів України. І тут все зрозуміло, адже його рецепт виник на основі десерту, який був відомий ще за часів князя Володимира. Прообразом сучасного сметанника був пиріг із борошняних коржів. Треба було замішати тісто на основі сметани, а її залишками змащували коржі як кремом. До сметани раніше додавали ще мед, щоб підсолодити смак. Забравши одну із страв до свого новорічного столу, ви насправді зможете відчути зв'язок часів, адже ми такі ж, як і наші предки, котрі жили тисячу років до нас. І пам'ятайте, готуємо і віримо в перемогу. Все буде Україна!